Мир Божий усім, хто любить Господа у цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним. Ми міжнародна місія Слова Боже надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок війн, хвороб, катаклізм у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет. Дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується Словом Божим. Атоми, молекули, весь світ кориться Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресії та іншого жаху лише Слово Боже. Адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту і слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. І Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Тож за рік на канали Місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії тут на нашому телеграм-каналі. Щодня виходить інформація про нові відео на наших каналах youtube контенті. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить та збереже вас! Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги. Нехай Бог вас береже!